Топ речей, які я не розуміла, коли вчилась в школі. Перше, це чому я не можу сидіти з тим, з ким хочу. Як це впливає на навчання? Кожного року на перше вересня я сідала зі своєю найкращою подружкою. Прилітає класна керівничка, каже: так, одна в один кінець, друга в другий кінець, разом не сідайте. Серйозно, вас би з чоловіком по різних кімнатах. Прикольно би було. Друге, я впевнена, що не в багатьох школах таке було, але в нас було, нам не можна було малювати на дошці на перерві. Ну, типу, коли вчителька чи вчитель приходить на новий урок, дошка має бути ідеально чиста. Далі, чому не можна було парти поставити якось отак? У нас було таке, що ми в сьомому класі зсунули всі парти разом, тобто отак, тільки тут стояла ще одна. Знову ж таки прибігає класна керівничка, каже: так, проставляли все на місця. Ну серйозно, як може на навчання впливати те, як стоять парти? Ну, нам було класно перших тих два уроки. Далі, ну я думаю, що це всіх так, нам не можна було користуватися на уроці телефоном. І якщо до тебе хтось дзвонить, телефон просто забирався. Якщо ти піднімаєш руку і кажеш, можна я вийду, куди вийдеш? В туалет, окей, іди. Якщо я піднімаю руку і кажу, до мене хтось телефонує, ні, не можна, дай телефон сюди. А якщо це важливо? Наступне, ні в якому випадку не можна було писати на полях. Тільки коли я пішла в коледж, я зрозуміла, наскільки це класно, коли ти можеш домашнє завдання виписувати на поля або дату писати. Найлегше знайти інформацію, яка тобі потрібна вже потім. Наступне, мої улюблені нормативи на фізкультурі. Якщо ти пишеш контрольну з математики, перед цим ти дуже багато вирішував задач, прикладів, ти якось тренувався. А це ні з того, ні з сього, з переляку пригни мені два метри. Ви серйозно? Чому, коли я в травні місяці здаю якогось там п'ятнадцятого числа книжки, я не можу вже не ходити на навчання? Ми тупо останні два тижні приходили і просто сиділи, говорили, щось там, ну просто нічого не робили. Для чого тих лишніх два тижні? Я не розумію. Далі, чому в нашому шкільному туалеті не було туалетного папіру і не було мила? Окей, туалетний папір, ти можеш взяти серветку, але, ну, типу, мені з милом ходити чи як? Я вже казала, що чіпати класний журнал нам не можна було, але записувати прізвища, імена і теми уроків з іншої сторони, це повинні були записувати ми. Якщо, не дай Бог, там буде якась така малесенька помилочка, це такого крику було, то бери сама пиши. Далі, на рахунок столовки, нам дозволяли їсти або в столовці, або ходити через дорогу в магазин, але ходити через дорогу трошки далі магазину додому нам не дозволяли. Ми все одно туди ходили, але по факту то не можна було. Далі до класу шостого, сьомого я думала, чому люди, які сидять у в'язниці, їм дають їжу безкоштовно, а ми, діти, які не ходимо на роботу, ми повинні в столовці їжу купувати. То для мене якесь таке було, знаєте, запитання дивне. І якщо у вас були якісь такі дивні правила в школі, можете писати про них в коментарях.